Мов знають лише вони. А тепер про те, що дає крила, відмотує роки назад і підносить над хмарами. Альпінізм, рафтинг, велоподорожі, екстремальні види спорту. Всі, хто причетний до цієї діяльності, відзначають Національний день туризму. Не втручатись у стихію, але навчитись їй підкорятись і виживати, любити природу і вміти жертвувати собою заради товариша.
Командна робота, спільний відпочинок, взаємодопомога і перевірка себе в екстремальних умовах. Найчастіше фізична підготовка не пріоритетна, психологічна куди важливіша. Микола Кочубей зараз вчитель фізкультури. Колись підкорив вершини п'ятитисячників – Східний та Західний Ельбрус, Казбек. Ділились останнім – харчами, котрі з'їв ведмідь, або на плечах тягнути травмованого товариша три доби сімдесят кілометрів.
Когда мы поднимались на победу, пытались подняться в туман, так, и когда у нас рюкзак с продуктами остался, мы вышли наверх, и когда ребята поделились одной, одной конфеткой, вот, ну, сейчас никто не помнит, а помню, конфеты были «Мишка на севере». И вот на семерых поделили, на семерых на вершине вот так вот, вот поделили, так, ну, я считаю, что большего подарка, наверное, в жизни я, наверное, и не имел.
Він з друзями йшли туди, де були тільки схеми, жодних маршрутів, вони їх прокладали власними силами.
Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди.
Усі правила, які регламентують будь-який похід у гори, писані кров'ю. І якщо в авто пасок безпеки можна застебнути, а можна й проігнорувати, то тут так не вийде. Будь-яке відхилення може стати фатальним. Спокійніший вид туризму – велоекскурсії. У Чернівцях їх проводять у цей день вдруге.
Саме для велосипедного туризму місто, на жаль, у нас не пристосоване, але кількість велотуристів, тобто людей, які приїжджають в Чернівці вже на власному велосипеді, щороку збільшується.
Екскурсія була безоплатною, і прокат велосипедів теж задарма. Максимум вражень за мінімум витрат – це перевага, а тому й ідея актуальна. Та й зрештою, сам собі господар, їдеш куди хочеш і з таким темпом дивишся на місто, як зручно.
Є такі туристи, які, взявши велосипед, вони використовують його для того, щоб розширити діапазон побаченого в місті. Зокрема, є багато об'єктів, які в традиційні екскурсійні, оглядові екскурсійні програми вони не входять. Дуже часто туристи, які беруть велосипед, їдуть на велосипеді в музей архітектури і побуту, адже громадським транспортом туди дістатися досить складно.
Каталася в дитинстві. Сюди, можна сказати, так випадково потрапила, але їдучи сюди до калейдоскопу, я вже зрозуміла, що я захворію, я вже побоялася, що я захочу велосипед. І так і сталося. Так, дуже сподобалось з перших хвилин, з перших педалей.
Пропагувати здоровий спосіб життя, без шкідливих звичок, а з потрібними пріоритетами. Організатори впевнені, виграють від цього усі. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, теми дня ТВА.